Відповідно, нагадую, сьогодні наша тема про вибір і якраз про те, чим керуватися, коли ми робимо цей вибір. Хочу, можу, треба чи щось інше. Це дійсно дуже такі важливі моменти, і особливо, знаєте, зараз, коли у нас така пора, коли ми всі говоримо про проявленість себе, про самосвідомість, про те, що ми маємо бути повернуті обличчям до себе і робити переважною більшістю тільки те, що ми хочемо. Але тут трошечки є певні нюанси, знаєте, як то кажуть, не все так однозначно. І якраз про це зараз з вами поговоримо. Я Світлана Коляда, я коуч, практик, і, відповідно, у мене в роботі клієнти і індивідуальна робота, і бізнес-робота, і, в принципі, якраз оці моменти вибору, вони стосуються по великому рахунку і бізнесу, і приватних осіб однаково. Чому? Тому що той самий бізнес будують хто? Будують просто люди. І вони приймають рішення, вони рухаються згідно з своїми внутрішніми моментами. І якраз зараз про це і поговоримо. Зараз, знов-таки, одна із важливих тем – це те, що у нас є певні якісь страхи, і нам треба обов'язково побороти всі ці страхи, від них відмовитися, можливо, навіть сказати, що вони нам не потрібні, вони нам зайві і так далі. Але, знаєте, хочу сказати, що не всі страхи нам погані. Чому? Тому що страх, в ньому є і користь. Чому? Тому що він у нас грає таку функцію самозбереження. Ну, якби ми були такі зовсім безстрашні, безшабашні, ми б могли там і руки в вогонь кидати, да, грітися так, коли нам холодно, і, можливо, якщо нам захотілося б, могли б пригнути там з 9-го поверху і так далі. Тобто страх – це інстинкт самозбереження достатньо часто, і він нам допомагає, але, безумовно, не всі страхи, вони мають певну користь. І, знаєте, були проведені дослідження, ймовірно, ви про них вже знаєте, але просто хочу нагадати. Кембриджський університет проводив дослідження і довів, що у нас існує величезна купа страхів від того, що ми боїмося комах чи там боїмося темряви дехто. Але якщо говорити про три топових страхи, це у нас перше – страх смерті, страх самотності і страх публічних виступів. Можна їх продовжувати і далі, там плазуни, там, ну, тобто у кожного своя історія, кожен може згадати зараз свій страх, який для нього дуже важливий, хтось боїться собак, хтось боїться людей, насправді є і такі. Але якщо ми говоримо про ці загальні страхи, то знов-таки, перш ніж з ним почати працювати, з тим страхом, спочатку треба з'ясувати, які в нього причини, що він нам дає, яку користь він несе, і найважливіший момент, яку потребу він у мене закриває.
Бо якщо, наприклад, навіть взяти той самий страх самотності, він у нас може закривати різні потреби. Для когось це страх самотності через призму того, що людина може залишитися сама і вона не зможе забезпечувати себе колись потім. Тобто це потреба безпеки. А якась людина, ні, вона не про це думає. У неї страх самотності ґрунтується на тому, що не буде з ким поговорити, не буде кого обійняти. Тобто це вже потреба соціалізації. І, відповідно, в залежності від того, яка потреба у нас закривається тим чи іншим страхом, треба зрозуміти і як працювати. Самостійно це можливо, безумовно. Якщо ви дуже продвинуті <laughs> і ви розумієте, як з цим працювати, нема питань. Але, можливо, вам буде корисним про це поговорити з якимось фахівцем, чи то психологом, чи то коучем. Звертайтеся, працюйте, якщо це для вас має значення. Знаєте, знов-таки, дуже багато зараз у нас працюють над собою тільки тому, що це, вибачте, зараз модно працювати над собою. Але якщо вам з якимось страхом або з якимось там відчуттям, упередженням, якщо вам окей, тобто на цю хвилину в вашому житті це не впливає, ви від того не страждаєте, ну хай воно так буде. Можливо, згодом, через якийсь проміжок часу ви зрозумієте, що саме цей страх вас зупиняє в вашому розвитку, або не про страх, або якась інша ситуація, якесь упередження, то тоді на нього варто звернути увагу і з ним працювати. Якщо ми говоримо про вибір і ми хочемо прийняти якесь рішення, чи там відносно роботи, чи відносно стосунків, чи будь-чого, знов-таки, сьогодні у нас така хвиля того, що це все має бути в легкості, це має нам приносити задоволення і так далі. Але, знаєте, тут є також певні свої підводні камені. І якраз про ці моменти були запитання у приватні напередодні ефіру, і я про них зараз хочу сказати. Справа в тому, що щоб усе було легко, просто, це міф. Більше того, це шкода для нас з вами. Хочете, доведу? Знов-таки, як хочу вас звернути до досліджень вже іншого університету, Іллінойського, вони проводили там дослідження з щурами. Можливо, це не дуже таке комфортне порівняння нас зі щурами, але сам принцип, про який йдеться мова, саме те, що коли ми хочемо тільки задоволення, і до головного мозку щурів були приєднані певні датчики, коли там було вплив на саме ті нервові наші клітини, вони там йшли в конкретну зону і отримували задоволення. Тобто вони там самі лапкою нажимали певні точки, вони вже знали, йшли в ту зону, і їх мозок отримав задоволення. Тобто їм було легко, їм було все в кайф, в задоволенні. Вони жили. Що відбулося через певний проміжок часу? Ну, через певний проміжок часу вони просто навіть відмовилися від їжі, тобто інстинкт самозбереження в даному випадку повністю анулювався.
І, відповідно, вони, вибачте, <laughs> трошки не так закінчили своє життя, як то могли б зробити це. Чому зараз це привела? Воно, можливо, не дуже вам зараз до вподоби саме цей приклад, але він дуже говорить яскраво про те, що задоволення, тільки задоволення в нашому житті, воно в нас призведе до тих наслідків, які нам потім не сподобаються. Ми дійсно маємо працювати, ми маємо втілювати своє призначення, ми маємо працювати те, що ми вміємо, виконувати ту роботу, яку ми вміємо, яку нам відносно легко робити. Але це не означає, що ми не можемо, не повинні певні зусилля до цієї роботи приділяти. Справа в тому, що тільки те, що згадайте ваші досягнення, зараз вам говорю, зупиніться на секундочку і згадайте, чим ви пишаєтеся в своєму житті. І ви точно згадаєте саме ту якусь подію, до якої ви доклали певних зусиль. Бо якщо воно просто так легко, дуже зовсім легко прям дається, ми його дійсно, ми його присвоїмо собі, і то не завжди. Але частіше всього ми про нього забуваємо і знецінюємо його. Але все ж таки, якщо ми до чогось доклали зусиль, якщо ми щось досягли, отримали якийсь результат, отримали в кінці кінців, можливо, якусь нагороду за щось, якщо це спорт, то ви можете дійсно заслуговувати на повагу, на все. Вам це було в кайф, вам це було з напруженням, з певним, тобто не лише в задоволенні це все відбувалося. Чому зараз знов-таки про це говорю? Тому що дійсно нам важливо знайти для себе, і коли ми приймаємо рішення, чи то в бізнесі, чи то в приватній роботі, що ми будемо робити, ми бажано, щоб ми робили це все те, що ми можемо, з меншими витратами, фізичними, можливо, емоційними і так далі. Але в той же час це не говорить, що ми зовсім без будь-якого напруження будемо це робити. Тобто задоволення, воно має мати <laughs> під основою в собі, має бути якесь напруження, воно повинно бути напрацьоване в тому числі. Якщо повертатися знов-таки до наших страхів, до наших виборів і так далі, коли у нас стає вибір, приймати рішення таке чи інше, йти на цю роботу чи на іншу, зустрічатися з тією другою половинкою чи з іншою і так далі, ми обираємо. І достатньо часто ми якраз що робимо? Ми аналізуємо, що у нас є тут, які у нас є плюси, які у нас є мінуси, які у нас є переваги, які у нас є ризики і так далі. Ну, це, знаєте, уже такий свідомий, дорослий підхід до виборів. Але достатньо часто ми робимо все ж таки це певною мірою інтуїтивно і якимись такими <laughs> моментами, що, знаєте, імпульсивно навіть хочу, не хочу. Дійсно, інтуїція нам допомагає, ми приймаємо ті рішення, але зараз хочу вам порекомендувати, можливо, ви скористаєтесь цим інструментом. Це називається Схема їжака, так названа, да? І вона говорить про те, що нам треба проаналізувати себе, перш ніж ми будемо щось приймати, якесь рішення, з трьох напрямків. Що я люблю, ну, або, іншими словами, що я хочу, да? Чим я хочу займатися, якщо, тобто, перефразуйте це під ваш запит. Це перша колонка така у вас буде, да? Що я люблю, або що хочу робити. Да? Друга колонка, а що я вмію? Якщо ми говоримо це про професійне спрямування, то, безумовно, бажано, щоб ваші вміння, навички були вже такого професійного характеру, щоб ви дійсно цим могли ділитися, щоб ви дійсно були фахівцем в цій справі і так далі. Тобто це друга буде колонка. То, що я люблю, хочу, що я можу або вмію. І третя колоночка така, а що треба? Якщо ми говоримо треба, от зараз, знаєте, такий ліричний відступ в етимологію слів трошечки, і якраз треба – це більше таке російськомовне слово, але якщо ми говоримо слово «треба», ось, можливо, ви будете не згодні зі мною, будь ласка, давайте подискутуємо. Треба – це коли комусь зазвичай треба. Що треба мені, це дійсно вже дуже такий, знаєте, вагомий момент, що це дійсно треба мені, і я тоді вже буду більше там приділяти уваги туди і так далі. Якщо мені, наприклад, треба здоров'я покращити, але дивіться, тут такі відтінки є цікаві. І якраз це знов-таки ще повертає до того, що ми всі живемо в своєму всесвіті, у нас у кожного свій словник, і дуже часто якраз непорозуміння якісь, особливо в парах, коли працюю з парами також, саме через те, що є різні слова, і вони по-різному розуміються. І якщо ми говоримо в контексті виборів люблю, хочу, можу, вмію, да? І третій треба. Запитання, кому треба суспільству, я хочу користь суспільству приносити, чи це треба мені для того, щоб реалізуватися? Але потім, якщо ми повертаємося до українських слів, до української мови, тут іще таке слово мушу. Треба або мушу. І дивіться, ви вже, можливо, самі зараз спіймали той відтінок, що коли ми говоримо «треба», це зовнішні фактори. Коли мушу, це вже мені треба, це я мушу зробити для себе. Ну, можливо, для когось, але це вже моє внутрішнє бажання. Відчуваєте різницю? Це справді дуже важливо і усвідомте для себе, що ви частіше, чим ви керуєтеся? Треба комусь чи мушу для себе?
Наприклад, я мушу їсти там, як хтось із вас, наприклад, на дієті сидить або ще що-небудь. І вам треба їсти от те, що вам там порекомендував дієтолог, нутриціолог і так далі. Чи ви мусите для себе це робити? Так, ви зараз мені говорите, я це хочу робити і так далі. Це прекрасно, коли оце якраз триєднання йде, хочу, можу і треба, так? То тоді взагалі відбувається ця синергія, синергетичний ефект, коли у нас примножується енергія, примножуються сили і так далі. Я ще вам одне слово хочу подарувати зараз для роздумів. Можливо, є подумати над таким словом, як замість треба, мушу, замінити його на варто, варто, варто чи ні, да? Слово варто, воно настільки багатогранне, воно настільки круте, вітаю всіх, да. Воно говорить про що? Як мінімум два сенси там, але який у тебе, я не знаю. Можливо, і ти ще не знаєш, який у тебе. Коли ми говоримо варто чи ні, це про вартісну сторону питання, чи про варту як охорону. І тут якраз ми вже повертаємося до того моменту, що з чого ми починали, що потреба, от яка потреба? Якщо у вас варто як охорону, то це ми повертаємося до базових наших первинних потреб у безпеці. А якщо у вас варто чи ні, це вже інший рівень потреб, це ціннісність, це вже рівень там, ну, точно небезпеки, це вже рівень поваги частіше всього вже. Чому це дуже важливо? Це дуже важливо саме для того, щоб розуміти, а як діяти, як коректніше. Дякую, дякую. Дуже приємно. Як коректніше на це реагувати, як коректніше з цим працювати. І це мега важливо. Тобто ключовий меседж мій просто зараз йде про те, що з'ясуйте свій словник, бо він у нас абсолютно різний і кожний. Кожне слово розуміє по-своєму. З одного боку, знаєте, у нас є певні визначення і так далі. Для чого? Просто для того, щоб ми умовно говорили однією мовою, щоб ми начебто розуміли, про що говорить одна чи інша людина. Але давайте доведу вам зараз, що ми кожен з вами по-своєму думає і взагалі відчуває. Я вам скажу зараз слово будинок.
І у кожного асоціація своя, у когось приватний будинок, трьохповерховий приватний, да, а у когось там приватний, але маленький, там на декілька кімнат, у когось це взагалі просто будинок, багатоповерхівка, і там просто його житло і так далі. Розумієте? І саме тому для того, щоб ми могли з собою краще працювати, <laughs> ефективніше, да, результативніше, нам варто знати свій словниковий момент власний. Тому я дуже буду тішитися, якщо ви після того, як зараз прослухаєте, просто хоча б декілька там, можливо, хвилин, хтось, можливо, хтось секунд, можливо, хтось декілька днів дійсно захопиться і поміркує, а який мій словник, а що для мене важливіше, а як мені краще використовувати. І знаєте, наступний момент, який іде слідом за цим, коли ви зрозумієте свій словник, коли ви, можливо, самостійно, можливо, з фахівцем, можливо, зі мною, да, ви зможете визначити, яку потребу вам не варто зараз. <laughs> Да? Я вже не говорю ні треба, ні мушу, а варто. Мені особисто це більше слово імпонує, і мені варто, це для мене, знаєте, ближче до важливо. Мені важливо розібратися з цим. І, відповідно, тоді ви будете знати, як з тим працювати. Страхи, всі страхи, ми вже говорили, є корисні, є некорисні, є конструктивні, є деструктивні. Відповідно, якщо цей страх для вас деструктивний, він вас зупиняє, він, можливо, не дає можливості вам говорити якось відкрито і так далі, то тоді, безумовно, є сенс над ним попрацювати. Знов таки, даю вам інструмент, яким ви зараз можете скористатися і пропрацювати свій страх просто самостійно, без чиєїсь допомоги. Але з досвіду можу сказати, що самостійно дуже складно пропрацювати будь-який страх, навіть фахівцям. Чому? Тому що наш мозок, він так влаштований, що він <laughs> завжди тікає. Як тільки ти починаєш, я зараз вам про себе можу сказати, як тільки я самостійно починаю пропрацьовувати свої там страхи або якісь упередження, або ще що-небудь, я володію купою інструментів, я знаю купу практики, результативних. Але якщо цей елемент в мені сидить прям дуже глибоко, коренями там в дитинстві або ще глибше, то тоді з ним мені, безумовно, складніше працювати. І мій мозок що робить? Він же ж розумний, <laughs> мозок же ж розумніший мене і розумніший в тебе твій мозок. Він саботує, він уводить, він відразу якісь думки перекидає в якусь іншу сторону, там, які хмаринки красиві, там, да, або ой, мені треба піти там щось приготувати, або, напевне, треба подумати, як вечір провести і так далі. Тобто ми постійно зливаємося, тікаємо. Це мозок.
Він не хоче виходити зі звичних своїх рейок. Це коли ми самі працюємо, нам дуже легко з них спригнути. Ми навіть не помічаємо цього. Коли ми працюємо з кимось, з якимось фахівцем, спеціалістом, він нам не дає спригнути. Хоча б в період безпосередньої роботи відбуваються саме ключові етапи роботи, і тоді воно все проходить значно ефективніше і результативніше, навіть так скажу. То, якщо говорити про інструмент, який ви можете використати самостійно, готові? Просто зараз. Перше, зрозумійте, наприклад, що ви хочете вибрати, якщо у вас про вибір. Проаналізуйте, хочу, можу, там, варто чи ні. Наступний момент, що зробити? Проаналізувати, зрозуміти, яку потребу закриваю. Як я вже проговорювала, наприклад, про страх самотності. Це потреба безпеки чи це потреба соціальна? Можливо, навіть когось це потреба поваги. І це різні пласти, різні стилі навіть роботи з цим. Наступний момент. У будь-якому випадку задай собі запитання, а що буде найстрашніше? От все, трапилась ця подія, яку я боюся, яку я не хочу, яка мені неприємна. Все, вона трапилася. І інструмент заключається в першу чергу в тому, що спробуйте прожити прямо всім тілом увесь той ужас, увесь той кіпіш, усі ті почуття, нудота у когось, у кожного, кожен страх по-різному проявляється. От відчуйте це. І я вам з впевненістю говорю, що не бійтеся. Наш мозок, він же ж все одно нас оберігає, він не дасть нам проживати цю емоцію більше, ніж 40 секунд. Думаю, 40 секунд ви витримаєте, нічого з вами не трапиться. То, відповідно, проживіть на максимум, прям, знаєте, як ото гучномовець, включіть на більшу гучність цей страх і проживіть його. І ви відчуєте, як вам відразу стане легше. Я вам просто гарантую. Це перше, прочути, відчути і відпустити. Сказати, я тебе бачу. Коли ви його побачите, вам вже не буде так страшно. У вас вже з'являться нові думки, нові ідеї. Можливо, захочете попрацювати з фахівцем. Якраз в тому числі запрошую вас до себе на діагностику, як мінімум, а там далі буде видно, чи захочете працювати далі зі мною, чи з кимось іншим, чи самостійно. Це вже, безумовно, право вибору кожного з вас. Тобто ми з вами говоримо про вибір.
Добре, дякую всім, хто був, хто слухав, хто ставив серденьки, писав свої коментарі, спогади про своє минуле, яке давало вам натхнення і так далі. Дякую вам дуже. І зараз хочу підвести невеличкий підсумок, що ми з вами сьогодні зробили. Бо наші ефіри – це такі міні-подкасти в темі «Розправляємо крила». А що означає «розправляємо крила»? Це означає те, що ми випускаємо у Всесвіт свій потенціал, свою енергію, свій ресурс. І, відповідно, сьогодні ми з вами проаналізували, які страхи є, які вам допомагають, які вас зупиняють, як з ними працювати, і навіть ви отримали свою певну власну, можливо, вже абетку вашого власного розуміння. Бо, можливо, якщо ви дійсно слухали просто зараз, ви вже прям відразу розуміли, що слово, яке слово, яке навантаження емоційне для вас несе. Це дуже важливо. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо залишились запитання або бажання на діагностику, пишіть питання в коментарях, пишіть в приватні повідомлення, і будемо з вами працювати. З вами була Світлана Коляда. До зустрічі!